Більше трьохсот двадцяти звернень від громадян на отримання одноразової матеріальної допомоги в рамках програми «З турботою про кожного» розглянули на щомісячній бюджетній комісії з надання матеріальної допомоги.
Велика Димерка, допомога членам сім'ї загиблого військовослужбовця Юхти Романа Миколайовича.
Це Димерець.
Да, всі його знають. Давайте проголосуємо сто тисяч гривень.
Аби розширити список військовослужбовців, які можуть отримати матеріальну допомогу, комісію затримали на півтора місяці. До оновленого списку включено прикордонників та військових Національної гвардії, каже заступниця селищного голови Лідія Сичова. сто дев'яносто чотири звернення були від військових та їх родин, десять з яких від родин загиблих, ще двадцять від військових, які отримали поранення, каже начальниця відділу соціального захисту Маргарита Рогова.
Ми надаємо матеріальну допомогу військовослужбовцям, які проходять службу у Збройних силах України, Національній гвардії України та прикордонній службі. Також надаємо згідно цієї програми тридцять тисяч гривень на поранення військовослужбовцям і також надаємо по сто тисяч гривень сім'ям загиблих військовослужбовців.
Аби отримати грошову допомогу в рамках програми «З турботою про кожного», потрібно зробити наступне.
Або звернутися в Старостинський округ, або в ЦНАП за адресою селища міського типу Велика Димерка, вулиця Промислова, двадцять вісім А. Для цього потрібно паспорт-код прикласти військовослужбовця, реквізити його, довідку форму п'ять про те, що він дійсно проходить службу або в Зе Се У, або в Нацгвардії, або в прикордонній службі, і також де буде вказана військова частина. Також прикладається, наприклад, якщо це військовослужбовець, то це його документи, якщо там подають родичі, ми минулу п'ятницю на виконкомі внесли зміни і обрали доручення. Доручення потрібно в разі того, якщо там військовослужбовець хоче, щоб кошти надавалися там або його матері, або його повнолітній доньці, або його дружині. Тільки в таких випадках потрібно доручення. Зараз ми його відмінили. Тобто може або дружина, або мати, або там донька повнолітня прикласти документи, що це є родинні зв'язки, це свідоцтво або про народження, або про шлюб, і отримати кошти на рахунок виключно батька або там чоловіка.
Ще більше ста заяв на отримання матеріальної допомоги у розмірі десяти тисяч гривень надійшло від жителів громади. Більшість з них мають онкологічні захворювання або потребують оперативного втручання, каже заступниця селищного голови Лідія Сичова.
Дуже багато подали заявок на оздоровлення, дуже багато в громаді онкозахворювань, на оперативне втручання. Також ми дали допомогу людям з людям з інвалідністю, цукровий діабет. В громади виникає дуже багато питань інколи. І я хочу звернутися до сімей, до жінок, до військовослужбовців. Є е, перше джерело. Якщо є питання, ніхто нікому ніколи не відмовив. Не звертайтеся ні до кого, окрім нас, тому що тільки ми володіємо достовірною інформацією, бо є питання, є е, недорозуміння, от, тому роз'яснити можемо виключно ми.
Отримати її жителі громади можуть раз на рік, каже Сичова. Виплати почнуть надходити заявникам приблизно за тиждень після затвердження їх на комісії.